Загалом почну з України, що сьогодні в Україні більше півтори тисячі об'єктів культурної спадщини, на жаль, були пошкоджені або навіть повністю зруйновані під час ракетних обстрілів. У місті Києві таких об'єктів сто п'ятдесят сім. І дійсно, от за останній рік це левова частка цих руйнувань припало саме на цей наш рік, який вже завершується, тому що в цей рік ми бачимо такі дуже потужні комбіновані обстріли, атаки, і зараз дуже важливо, особливо напередодні зими, напередодні опадів, щоб ми могли оперативно вжити заходів, аби законсервувати будівлі, провести якісь протиаварійні роботи, там, накрити ті дахи.
Мгм.
Це дуже важливо, тому що і далі об'єкти будуть руйнуватися. А в багатьох із них іще й живуть люди десь там на першому поверсі чи в сусідньому під'їзді.
Мгм.
Це теж проблемно для, для них, в першу чергу, це складає небезпеку. Тому е, наразі в міста Києва є власний реєстр. Ми обов'язково, наші інспектори, працівники Департаменту охорони культурної спадщини виходять на всі об'єкти, фіксують в результаті візуального обстеження всі пошкодження. Ми постійно ведемо роботу з балансоутримувачами чи власниками будівель. Ми їх повністю брифуємо, тобто що вони мають робити, повідомляємо, що ви маєте створити комісію, в комісію мають війти такі фахівці, подати документи туди, сюди, якби оформити таким належним чином це все.
Мгм.
Тобто це постійна робота щодня. І із таких останніх об'єктів, які пошкоджені, це, наприклад, Подільський РАЦС. Це от в листопаді під час обстрілів він був пошкоджений, і ця будівля зовсім нещодавно, декілька років тому, напередодні повномасштабного вторгнення, була відреставрована, тобто були вже виділені кошти, але зараз от ми теж проєктуємо фінансування на наступний рік, аби відреставрувати цю будівлю.
Мгм. Мгм.
Також інші об'єкти, які ще в двадцять другому році були пошкоджені, такі як музей Ханенків, Київська картинна галерея. Бачимо, що є можливість долучити і позабюджетне фінансування, наш видатний музей вчителя, да, будинок вчителя, який знаходиться на Володимирській, за допомогою гранту міжнародного, там теж ведуться роботи з його реставрації і відновлення. Це дуже кропітка праця. І тут нам, звичайно, в такий непростий час потрібно зосереджувати зусилля на відновленні того, що пошкодження, але ми також маємо працювати над тим, щоб ті будівлі, ті пам'ятки, які в нас є, не руйнувалися через недбале ставлення власників до них.
Мгм.